Вітаю всіх! Ми з вами на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважно розглянути всі параметри даної компанії. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії. Check Point, тикер CHKP. Огляд базується на актуальній інформації станом на 30 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU Markets, компанії Check Point належить до підкатегорії Soft Security. В оцінюванні беруть участь 27 організацій. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для даної компанії – 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0,8 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках фондового ринку в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 8 балів Check Point. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Check Point і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Check Point показали зміну на 39,2%. Проти динаміки цін за підкатегорією 40,9%. Ринкова капіталізація організації Check Point оцінюється в 23,45 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 462 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 2,74 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 31 мільярд доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Check Point у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 5,81 віц. Капіталізація балансової вартості становить 8,823%. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – 1 бал. У досліджуваного підприємства немає боргів. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – дуже добре – 2 бали. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 27,5. При середньому по підкатегорії 138,4. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре – 2 бали.
Прибуток за останні 12 місяців склав 853 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 1174 мільйони доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «Добре» 0,5 бала. Співвідношення вартості компанії до доходу 9. Середній по підкатегорії 12,7. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 2,6 мільярда доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 3320 мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 32,7%, а середній показник по підкатегорії становить 9,2%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 8,115%. Це на 60% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 3517 тис дол. Тоді як для підкатегорії 5618 тис дол. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 127,9 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 40,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг виручки на одного окремого працівника організації становить 390 тисяч доларів. Підкатегорія – 441 тисяча доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «Задовільно» – 0 балів. Коротка позиція становить 4,4% порівняно із середнім показником підкатегорії 3,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 41% для компанії Check Point. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 55%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 216 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 239 доларів.
Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті публічно цього сезону інформаційною системою оцінювання GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій компанії Check Point інформаційно-довідкова система GURU Markets приймається рішення відкрити торгівлю на покупку за 216,45 доларів США за акцію. Замовлення є відкритим, оскільки компанія має відносно високу оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 250,33. Стоп-лосс встановлений на рівні 182,57. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку замовлення закривається автоматично за результатами сеансу 30 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер 5 АНС є балансовим замовленням на продаж. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення закривається за остаточною ціною. Велике спасибі аудиторії за перегляд до кінця та за використання довідкової системи GURU Markets.